В інтернеті з'явився новий мем лабубу. Шо, блін, серйозно? Давайте сьогодні розберемося, звідки взялася ця уродська іграшка і чому діти дуріють від цієї прикормки. Ви на каналі Ілля Кузьмін та інтернет, а тому давайте поговоримо про брейнрот знову. На цей раз у форматі айсберга. Цього літа мій словарний запас поповнився безліччю нових слів, як то крокоділо бомбарділо, тралалело тралала, балеріна капучино. Загалом ядерка вже і не здається чимось поганим. Інтернет продовжує робити стільки нейромережевого сміття, що можна почати поважати творців лабубу. Так, все правильно, лабубу глибше, ніж ти думаєш. Лабубу – це фактично кролики з гримасами і гострими зубами. Якби не баланс милого та кріпоти, то нікому б вони й не потрібні були ніколи. З дві тисячі дев'ятнадцятого року китайський магазин PopMart почав виробництво лабубу як гача іграшок у закритих боксах. Геншин-фаги вже зрозуміють, про що мова, а для тих, хто, як і я, знає лише гачі-мочі, відповім. Гача – це сюрприз, або тупо рандом чи рулетка. Загалом спочатку купи, а потім дізнаєшся, що тобі дісталося.
Все.
Нарешті, навіть похід у магазин іграшок тепер азартна гра, майбутнє, яке ми заслужили. Всередині коробки може виявитись як лабубу Норміс, так і ультрарідкісний лабубу, можна сказати, лабубу дивергент, лабубу, який трапляється раз на сімдесят дві коробки. Здавалося б, чому про Хагі-Вагі на мінімалках усі дізнались лише цього року, а причина досить проста – кей-поп. Зафорсити лабубу з-поміж інших монстрів типу Зімомо або Спукі чи Пату змогла учасниця гурту Blackpink Ліза. Не питайте, хто це, оскільки я і сам не знаю. Але зірки кей-попу найвпливовіші в сучасній сфері розваг. Мені і самому страшно розбиратися з цим детальніше, тому давайте проїдемо. Таким чином Ліза з Blackpink стала так званим нульовим пацієнтом, який і вводить моду на ці іграшки. Пізніше підтягнуться Дуа Ліпа, Ріана і безліч інших хайпожерів у TikTok. Коли кількість роликів досягла критичної маси, то почалося справжнє божевілля. За коробками були люті черги, лабубу крали, через них билися, а працівники магазинів боялися моменту, коли на складі закінчувалися ці зубасті монстри. Від всього цього хайпу дохід PopMart за межами Китаю піднявся у кілька сотень разів
Ну, це прикольно. Але страшно.
і перевалив за рекордні сімсот мільйонів доларів. Пухнасті приколи роблять будь-яких розмірів і форми, у вигляді брелоків на рюкзак, просто великими іграшками, подекуди навіть стравами у хайпових кафе.
Ви просили, ми зробили. Робимо лабубу бургер. Ну як вам, схоже чи не дуже?
Поки світ захоплює трендові лабуби, ми спробуємо їх з'їсти.
Так виглядає мій лябушко, він шоколадний.
Я не розумію, як можна було це так сприйняти. На нього дивишся, ригати хочеться.
Загалом, куди не вставити зараз слово лабубу, це стане золотом. Принаймні, <laughs> так думають власники бізнесів. Лабубу двадцять п'ятнадцять. Вперше з'являються лабубу в азійських коміксах Monsters, і сталося це у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Художник Касін Лунг народився у Гонконгу, але ще у дитинстві його родина переїздить до Північної Європи, де він і надихається скандинавською культурою. Самі лабубу – це лісові ельфи з непередбачуваним характером і жагою до хуліганства. Навколо них у коміксах було ще десяток персонажів, але до них нам справи просто зараз немає.
І це шляпа тотальна.
Тіньова економіка лабубу. Навколо цих іграшок вибудували справжній тіньовий ринок, де одні спускають останні гроші на лабубу, аби зібрати повну колекцію, а інші намагаються витягнути золотий квиток і продати рідкісного монстра за тисячі доларів. І знаєте що? Це реально працює. Найрозумніші представники нашого виду дійсно перекуповують ультрарідкісних лабубу, не шкодуючи будь-яких грошей на своїй картці. Якщо ж сказати про неліцензійний ринок цих іграшок, то там справа не менш божевільна. Бізнесмени з Тему заробляють мільйони на виробництві дешевих аналогів всього за кілька баксів, звідки їх беруть інстаграмні магазини і продавці з розетки, допоки ця чудова іграшка не потрапить до щасливого власника. А чи є в неї повний комплект вух, очей та кінцівок? Та яка вже різниця, товар поверненню не підлягає. Приходьте ще. Найдорожчий лабубу. На аукціоні Yongle International м'ятно-зелену лабубу висотою сто тридцять один сантиметр продали за рекордні один мільйон двісті сорок дві тисячі юанів, а це аж цілих сто сімдесят тисяч доларів. Виправдовують таку ціну за цього лабубу лише тим, що він нібито унікальний і таких більше в світі нема. Від себе скажу лише одне: у світі більше нема таких придурків, які віддадуть за нього такі гроші. Другий за вартістю лабубу – коричнева фігурка висотою сто шістдесят сантиметрів. Пішла вона з лоту за менші гроші, вже за сто тридцять дві тисячі доларів. І входить вона в обмежену колекцію з п'ятнадцяти штук на весь світ. Сказати, що це безумство, це нічого не сказати. Пишіть у коментарі, скільки ці лабубу будуть коштувати за рік. Нічого, або навіть ще менше. Секта лабубу. У власників цих іграшок є навіть своя спільнота. Вони діляться тим, яка іграшка їм випала, ведуть справжні акаунти зі своїми лабубу. І найголовніше, їх більше, ніж ви думаєте. Люди об'єднуються через цих плюшевих монстрів, купляють їх одні в одного та банять людей, які поширюють підробки. Вже навіть не зрозуміло, люди роблять це заради лайків у соціальних мережах або це вже щось страшніше. Зрештою, якщо хтось готовий віддати купу грошей за іграшку, яка виглядає як телепузик з Тему, то чи можна сумніватись в його адекватності?
Так, однозначно так. А спонсор цього відео, звісно ж, я сам. Поки що тут ніяких рекламних інтеграцій немає, а тому зараз пропоную вам підписатися на мій особистий телеграм, де будуть сповіщення про нові ролики. В телеграмі будуть усі додаткові матеріали і доповнення по лабубу, якщо я знайду щось вже після монтажу ролику. Тому дуже вам і дуже раджу. А зараз повертаємося назад до відео. Заборони в різних країнах. В Китаї через ці іграшки почали вводити нові обмеження, що не дивно для квазікомуністичної країни, але, бля, через лабубу? Китайські фінансові регулятори заборонили банкам використовувати лабубу та інші іграшки в якості подарунків за відкриття депозитних рахунків. Приводом цьому стала промокомпанія Ping An Bank, який роздавав іграшки своїм клієнтам за вклади від п'ятдесяти тисяч юанів. Можна сказати, що деякі люди купляли лабубу в такий дивний спосіб, що викликає чималу стурбованість за людство. У тому ж Китаї лабубу заборонили продавати дітям до восьми років, оскільки, нагадаю, головна фіча продукції – це випадковий приз. Ця, так би мовити, легальна рулетка не зовсім вже й легальна. Втім, все одно залишається питання, що такого стається в житті восьмирічної китайської дитини, що, можливо, адиктивність від покупки лабубу вже перестає на неї працювати, щеплення від азартних ігор чи як? Взагалі, з заборонами в лабубу ситуація складна, тому що на Ерефі їх захотіли заборонити до продажу через те, що вони занадто страшні.
Здивовані? Я ні.
Так, не хотілося б згадувати за русопітеків, але цю мемну ситуацію неможливо обійти стороною. Засновниця Комітету Ради Федерації Р Ф з науки, освіти і культури Єкатеріна Алтабаєва звернулася з вимогою заборонити продаж лабубу через їхню, так би мовити, страшну зовнішність та можливий психічний вплив на дітей. Тобто Вороніж вдень їх не лякає, а от іграшка дебільна, так це ментальна травма. <laughs> Ну добре.
Всі експерти брешуть.
Усі лабубу – жінки. За лором коміксу ці істоти дівчата-хуліганки, винятком є лише їхній лідер, який є чоловіком. Загалом увесь комікс віддає присмаком іншого європейського продукту, і я б навіть сказав, що лабубу – це смурфики для Джен Альфа. Тому алюзія з цими блакитними істотами навряд когось здивує. Кріпіпасти про лабубу. Хоч популярними ці іграшки зайців стали відносно нещодавно, в інтернеті з'явилося чимало кріпіпаст і конспірологічних теорій щодо лабубу. Дехто вважає, що їхній образ взято з китайських демонів, і насправді це монстри, які вміють змінювати зовнішність. Напевно, моя найулюбленіша байка була про те, як один шанувальник дивних іграшок замовив собі лабубу на рандомному дискорд-сервері і отримав те, що отримав.
Хлопець зв'язався з дивним чуваком, який продавав всілякий мотлох, і за кілька днів отримав посилку з лабубу. Коробка була підозріла та мала дивний запах, проте іграшка майже нічим не відрізнялась від усього, що гуглилось в інтернеті. За кілька днів хлопець почав чути дивний шум вночі, а вранці знаходив свої речі в рандомних місцях. Ще за два тижні його починають непокоїти кошмари, в яких величезний лабубу грається з лялькою з обличчям власника і каже, що їй самотньо. Образи були настільки реалістичними, що подекуди вспливали перед ним навіть вдень. І так, допоки хлопець не викинув цю кріпову іграшку. Проте вона поверталася знову і знову, що б він не робив, все йшло по колу. В спробі розібратися хлопець хотів звернутися до продавця, але того на Діскорд-сервері вже не було. Де б він не шукав інформації про ділка, але ніхто не знав про нього, в якій би спільноті він не питав. Зрештою, хлопець почав купувати нових лабубу, допоки його квартира не перетворилася на плюшеве звалище. Вони заспокоювалися, але потім вимагали, щоб їх ставало більше. Лабубу – паразити, які жадають лише розмножуватися і захоплювати нові території. Не повторюйте цієї помилки, не купляйте лабубу. Це, звісно, переробка популярної кріпіпасти, присвяченої рандомній іграшки, але чом би і ні. Звісно, цей гача персонаж на Слендермена зовсім не тягне, та й досягти слави хоча б Момо у світі кріпіпаст у лабубу не вийде. Проте все одно це прикольний такий ламповий контент в інтернеті. Така народна творчість набагато краще за тонни одноманітних пісень на Ютубі або ще якогось лінивого нейромережевого контенту. Нинішня культура виробництва щитпосту виглядає як бездушний фарм переглядів.
Воно настільки огідно, що це просто некомфортно. Ну це чиста огида.
Не те, щоб раніше було сильно інакше, але хоча б було душевно. Це вже було в Сімпсонах. Мульт, який передбачив усе і не планує зупинятися, також встиг на hype train по лабубу. У дві тисячі сімнадцятому році за сюжетом геловінського епізоду Гомер випадково купляє для Мегі іграшку Пазузу. Зубаста статуетка зі співзвучною назвою виявляється проклятою, вселяється в дитину і всіляко наводить шороху. Знаєте, дещо здалеку навіть з кріпіпастою перегукуються. Чи були вже тоді Сімпсони прошарені за непопулярну іграшку, гадки не маю. Але раніше не зовсім той же Пазузу з'являвся в Футурамі нульових. Тож знову Мет Грюнінг і його підвал авторів все знали наперед. От ми і на самому дні. Увага, безодня чи бубу. Повірте, я не хотів занурюватися настільки глибоко і досі не певен, що воно того варте. І поки китайці намагаються перевершити самі себе і вигадують вабубу замість лабубу, респект за брову, росіяни також вирішили трохи похайпувати. Тож вашій увазі чебубу. І перша думка, що приходить вам в голову, вірна. Це чебурашка з гострими зубами. Ось і все.
Виглядає так, що ніколи не буває.
Блять.
Чесно кажучи, просто не уявляю, скільки знадобилося грибів рекламникам з «Газпрому», аби зуміти розлютити тупо всіх, від старезних бабок і до зумерів, яких нудить від всього старезного. Влітку Союз мультфільм зареєстрував торгівельну марку Чебубу через Роспатент і навіть встиг посратися з іншими мешканцями боліт. Бо, увага, увага, інші росіяни вже встигли вигадати Чебубу раніше і захотіли зняти його в фільмі з Шуріком про совкові фільми. Якщо Росопітек не згадує радянський кінематограф п'ять хвилин, потикайте в нього палкою, можливо, він вже здох. Чи потрібна вам ця інформація? Ні, але саме тому ми і на самому дні цього клятого айсберга. Підводячи підсумки, комусь треба більше трогати траву. І я навіть не про себе хоч і роблю відео про плюшеві іграшки. Ми усі занадто сильно намагаємося знайти швидкий дофамін, купуючи непотрібні речі та показуючи краще зі свого життя у соціальних мережах. Лабубу хороший тому приклад. Люди хочуть це, тому що це модно і тому що популярно. Вже за місяць або кілька тижнів про цих страшних королів вже ніхто і не згадає, перевівши увагу на щось інше, як це було свого часу зі спінерами, попитами та подібними нісенітницями. Загалом нічого нового, а от з лудоманією не жартуйте. Ми входимо в дуже і дуже незрозумілу епоху, коли навкруги дуже багато швидкого дофаміну, лутбоксів та можливості не думати і використовувати чат джі пі ті за будь-якої нагоди. Ні, я, звісно, не хочу здатися бумером, який починає повчати молоде покоління, тому що, ну, я теж не занадто старий, проте вітер змін занадто сильно відчувається. Подумайте двічі про це та більше гугліть самі. Хоча б давайте на цьому зійдемося. Почнемо з малого, так би мовити. Не забувайте, що в країні йде війна, допомагайте знайомим військовим та перевіреним фондам. А якщо у вас раптом залишиться зайва гривня, то можете і мені закинути. Це дуже допомагає робити контент краще. На цьому в мене все. Успіхів вам та наснаги. Ще побачимось.